Європейські машини, напевно, вони гарні, красиві, але ну, як для нас, що ну, сюди можна посадити, ну, не ображаючи наших хлопців, ну, не те, що там, ну, по відношенню до техніки. І вона так зроблена, що є, ну, укрутити дуже складно. По стріптілу затрат менше, а результат краще. Тому ми вже на наступні роки перейшли тільки чисто по стріптілу вирощуємо ріпак. У комбайні я бачив до 6 тонн. Шеремета Віктор Васильович, голова фермерського господарства «Геркулес», віце-президент Асоціації фермерів України. Маю в користуванні 2000 гектарів землі. Ну, займаємося вирощуванням в основному тих культур, які у попередні роки користувалися, ну, найбільшим експортним таким потенціалом. Це основна культура кукуруза, ну, олійний, звичайно, це ріпак, соняшник, соя, ну і пшениця, звичайно, сіємо. Основне – це у нас глибоке рихлення, але по деяких культурах ми застосовуємо технологію strip-till. Попробували вже давно strip-till по просапних культурах, кукуруза, соняшник. А от років 4 ми попробували і порівняли технологію strip-till і традиційну технологію по оранці. Побачили, що по стріптілу затрат менше, а результат краще. Тому ми вже на наступні роки перейшли тільки чисто по стріптілу вирощуємо ріпак. Традиційна технологія – це там оранка, коткування обов'язково. Це те, що німці говорили, це котки повинні обов'язково пройти. Потім культивація, коткування знов сівба, це, ну, затрати йдуть на виробничі. Ну і, звісно, при оранці по паливу, при традиційній технології палива, звісно, йде більше. Ну, це можна сказати, як no-till, тільки no-till він глибоко не лізе, а це вже дає кореню піти глибше. Лапа, я так бачу, вона, ну, груба лапа, так що вона підриває землю, що для кореневої системи там є куди піти вниз. Для мене головне от, у ріпаку, це якщо б ти отримав сходи і ріпак перезимував, а тут іще одна перевага цієї технології. От ви там бачили канавка, а ми бачимо, який вологий ґрунт. Тут вже можна бути впевненим, що воно все повинно посходити. Тому ми навіть і не глибоко заглиблюємо, ну, десь до 2 сантиметрів глибина насіння. А туди, хоч ну, сівалка прикатала, але лізе лопатка гарно. І все там сире. А тут ось така, що тут ніяка спека, я не знаю, не зробить, щоб отут пересушити цей ґрунт. Тому він при такій ізоляції, ну, збереже в міжраді вологу. А те, що тут така ямка, то вітер затримує і теж не дасть їй пересушитися. Задоволений. Попробували, бо то мені б не давало, якщо б це була боранка, я б їздив би кожен день сюди на поле і виглядував, чи зійшло, чи не зійшло. А так я, можна сказати, майже впевнений на 100%, що будемо мати сходи. А це для ріпака головне. І друге, щоб він перезимував. Але от те, що от я говорив, що він зійде і буде отут прикритий від вітрів, від морозу, і ще снігом отут воно замете. Ну, на жаль, у нас зараз снігів мало і безсніжні зими, але у цих розорках зберігається ще сніг. У 2003 рік, як це пам'ятаю, льодова курка взяла поле, хоч катком катайся на коньках. І 100% весь пропав ріпак. В цьому сезоні я однозначно бачу переваги, бо дивлюся на прогноз, місяць практично температура за 30, опадів не передбачається. І от якщо була б мене земля виорана, і закультивована і посіяна не в перших числах серпня, коли ще вологи було, а це земля пересохне, хто буде сіяти Вважається оптимальні терміни 15-20. То я не впевнений, що можна 100% отримати сходи. Це років 10, напевно, я був у Бернацького, це Ростагро. У нього піддивилися цю технологію і то, ну, почали вже у себе практикувати. Європейські машини, напевно, вони гарні, красиві, але ну, як для нас, що ну, сюди можна посадити, ну, не ображаючи наших хлопців, ну, не те, що там, ну, по відношенню до техніки. І вона так зроблена, що є, ну, укрутити дуже складно. Тому працює, нічого не вивернуло, не звернуло, бо в нас навіть глибокорозпушувач, де-то болт був не так, ну, не розрахований, і попали на гідрант чи що, то завернуло і раму пошкодило, то проблема була. Ну, а з тим, напевно, зупинили той трактор, зупиниться. У Грінго купили Ортман і, ну, попробували. <laughs> Є результати. Я вже там не кажу, що економія по паливу. Американці, <laughs> так як, ну, грубо сказати, що їх все зроблено по-дубовому, тому ми не боїмося, де то, що то там строщить, зламати. Ну, слава Богу, у нас каміння нема, але де то, щоб вивернуло агрегата чи вивернуло лапу. Ну, в процесі роботи ми, ну, зносилися робочі органи, от, які підрихлюють. А так основна частина, ну, машина проста, як кажуть, як двері, тому там нічого складного немає. Навіть підшипники, слава Богу, ну, вже ось тільки там, може, поодинокі війшли з ладу, а так все працює. Я вже ріпаком займаюся, ну, не менше 20 років. І коли ми на початку почали вирощувати ріпак разом з німецькою компанією, це була Рапс Гебер, ну, вона зараз у Байері знаходиться, то їхні спеціалісти рекомендували під ріпак тільки оранку. І от 20 років назад, ну навіть і 10 років, це було оптимально. І результат був. І за того, що в ті роки вологи вистачало, ну, достатньо для сходів. І ми зазвичай отримували, ну, дружні сходи майже завжди, і проблем не було. Але останні 10 років Ми побачили, що ми не можемо після оранки отримати сходи. Тому ми вже змінили технологію по-іншому. Ми почали вночі орати і зразу сіяти, ну, щоб схватити ту каплю вологи, яка там була. Ну, ще там років 5 чи більше ще ми також могли отримати сходи. Але вже останні роки, там, ну, більше 5 років назад, ну, от дивіться, як сьогоднішня погода, коли більше 30 виорана земля, посуха стоїть, і виоруєш сухе, і сонце гріє, і палить. Також посуха, і буває, вкинеш туди насіння і очікуєш, чи дощ упаде, чи не впаде. То от ми попробували половину поля, як я говорив, зробили strip-till і зробили традиційно. Рік був сприятливий для сходу, там були сходи і там. Але те, що по урожаю ми побачили, різниці не було, тобто strip-till не уступив традиційній технології. Ну, ми їх зрозуміли, ну, для чого, як кажуть, платіть більше. Тому що насіння, якщо при традиційній технології ми сіяли і сплошному посіву ми сіяли 600 тисяч, ну майже 600 тисяч на гектар, то ми зараз при ранньому посіву сіємо 250, ну може там пізніше будемо, добавимо там 10-20 тисяч. Тобто ми економимо на насінні і добрива, то ми кидали, ну, під оранку там де-то на дно. І, ну, я думаю, воно споживалося. А зараз ми даємо чисто вниз у глибину під корень ортманом. І сівалкою вже стартові добрива даємо для старту культури. І бачимо, що є результат. Тому я навіть от вам показував, що ми у рядок заходили, що вже скільки днів стоїть спека у нас, а там вивертається сира земля, і ми в сиру землю кладемо зерно, і я впевнений, що будуть, ну, майже там 100% сходи. І те, що міжраддя у нас знаходиться великий слой соломи, він збереже ту вологу, яка там на дні знаходиться, а у глибині, от в розорці, так би мовити, у нас зернина знаходиться, та капля вологи, яка, ну, впаде, вона вся туди стіче. Тому от я бачу переваги у цьому цієї технології, і от ми вже її, ну, це 5-й рік використовуємо, і я не збираюся змінювати. Ну, бачу переваги.
Якщо от особливо зараз, у кого обмежені ресурси, то кидати калій хлористий під оранку, якщо його там, ну, там кілограм 50 є можливість, то, звісно, його краще дати ту мінімальну дозу в рядок, і він 100% буде використаний. Але при такій ощадливій технології, то, звісно, краще, ну, локально. Як ми починали ріпак сіяти 20 років назад, то ми раділи, коли отримували 3 тони. Це було гарно. Ну, а потім дійшли до 4 умовно тонн. І так у нас дето 4 тони ріпак, як правило, і традиційна, ну, де-то з незначним відхиленням і з стриптілом воно получалося. В поточному році у нас ми отримали 4,5 тонни з гектара ріпака. Проходили саме, ну, в комбайні я сидів, молотили ми і там, де й класичний ріпак був посіяний, не тільки євролайтинговий, то в комбайні я бачив до 6 тонн. Тобто є ділянки, які потенційно, не потенційно, а давали 6 тонн. Тому якщо все, ну, сприятливо у землі, то можна отримувати 6 тонн.